Якраз стою на алеї, яка називається «Пори року», а за моєю спиною ви можете бачити гарні яскраві квіти. І це, власне, і є той самий рододендрон. Загалом ідея цієї алеї «Пори року» закладена у тому, що кожного сезону тут ростуть ті чи інші рослини для того, аби показати унікальність цієї пори року. Наприклад, взимку тут дуже багато гарних хвойних рослин, а от рододендрони саме уособлюють весну. Тому саме зараз тут дуже гарно і, власне, квітує тут багато різних видів. Вони різні за розмірами, різні за кольором. Є навіть ті, які не мають аромату, а це майже усі. Єдине, тут є жовті рододендрони, які дуже мають такий солодкий аромат. І, до речі, зазначу, що в українській пісні Володимира Івасюка «Червона рута» оспівується саме також рододендрон, який росте в наших українських Карпатах. Тут у ботсаду Гришка він також присутній, ще він поки що не починав квітнути, проте зовсім скоро розпочне також своє цвітіння, але зараз тут активно квітує рододендрон Смирнова та азалія поліська. Тобто тут є і білі, і рожеві, є рододендрон жовтий, абсолютно різні за кольором, як я вже зазначала, фіолетові є навіть, різних відтінків та різних розмірів, тому що вони є від 30-40 сантиметрів аж до 3 метрів можуть виростати, абсолютно різні. Загалом у світі нараховується понад 1000 різних видів таких рослин, і в основному вони зростають в Гімалаях, тому що вони дуже полюбляють саме вологий ґрунт, і тут дуже важливо, щоб він не був сильно холодний, щоб не було сильно холодно і не було сильно спекотно. Тобто це доволі така примхлива рослинка. А саме от у ботсаду Гришка зібрали понад 80 різних видів рододендронів, які ростуть у відкритому ґрунті, які зараз активно квітують. Крім того, є ще рододендрони, які квітують у теплицях, тобто в закритому помешканні. Загалом їх тут налічується понад 150 різних видів. Ну і зазначу також, що вони є примхливі, як я вже зазначала, тому, звичайно, потребують особливого догляду, як за ними потрібно доглядати. Я поспілкувалася, власне, з фахівцем, який і збирав ось цю колекцію рододендронів. Пропоную детальніше прямою мовою далі послухати.
Це дуже специфічна родина, дуже специфічна родина. Вони люблять кислі ґрунти. Вологі, кислі, але не застійні, щоб це не було болото. Тобто лишня волога їм також не потрібна. І є таке Ну, в природі це дуже широко розповсюджене явище симбіоз мікоризи, тобто симбіоз гриба і рослини. Він називається мікориза. Тому ця родина, представники цієї родини можуть рости на самих бідних ґрунтах. Але завдяки, якщо ми забезпечуємо оцей симбіоз, створюємо умови для розвитку гриба і рослини, тоді ці рослини практично єдине, що в наших умовах може їм заважати, це конкуренція з боку інших видів.
Тобто, підсумовуючи, я зазначу, що рододендронам потрібен затінок, волога, ну і, звичайно, їх потрібно регулярно поливати. А от щодо періоду їх квітування, то він є дуже різний. Наприклад, перші рододендрони почали квітувати ще 30 березня, тут вже з'явилися перші квіточки. Квітували вони 2-3 тижні, зараз ще досі їх можна тут побачити, проте їх пік квітування вже закінчився і вони вже потроху відквітовують. Але починають квітувати наступні види, в основному це є азалія поліська або смирнова рододендрон. Починають квітувати ще трохи пізніше, з 1 червня, десь приблизно так, почнуть квітувати і нові види також. Тому, власне, зараз якраз є той самий активний пік квітування, коли тут одні ще не відквітували до кінця, інші тільки но починають, а є ті, у яких такий найкращий пік квітування. Тобто зараз якраз найкраща пора, коли ви можете завітати у ботанічний сад, зробити дуже гарні фото і помилуватися квітами, тому що це насправді ми маємо цим пишатися.